Час новин на телеканалі «Еспресо». Я Андрій Сайчук. Україна має намір замовити 27 систем «Patriot» у США, заявив президент Володимир Зеленський в інтерв'ю The Guardian. Він зазначив, що наша держава тісно співпрацює з міжнародними партнерами для захисту від повітряних атак Російської Федерації. Але поки що Велика Британія та інші союзники відмовляються надсилати винищувачі для патрулювання неба. На думку глави держави, поки американські виробники будуть виготовляти «Patriot», Європа може позичити Україні свої системи. Дві людини дістали поранення на Сумщині. Вночі окупанти атакували Сумський, Конотопський, Охтирський, Шостинський і Роменський райони, повідомили обласній поліції. Внаслідок обстрілу пошкоджені 3 багатоповерхівки, 7 приватних будинків, 4 складські приміщення, господарча споруда та лінії електропередачі. Росіяни вбили жителя села Станіслав на Херсонщині, повідомив про це голова обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Ворог атакував 26-річного чоловіка дроном. Він дістав поранення несумісні з життям. Церква та будівля банку пошкоджені через удар дронами по Васильківській громаді на Дніпропетровщині. Про це сповістили обласній військовій адміністрації. Зокрема, Нікопольський район агресор атакував артилерією та безпілотниками, поцілив і по Покровській громаді. Горів приватний будинок, всюди минулося без загиблих і постраждалих. Окупанти били по житлових будинках у 13 населених пунктах Запорізької області, поінформував очільник області Іван Федоров. Зокрема, ворог здійснив майже 200 артилерійських ударів, а ще бив з авіації та РСЗВ. Відомо про пошкоджені півдесятка осель, гаражів і автомобілів, минулося без постраждалих. Телеканал «Еспресо» та благодійний фонд «Весна» просять долучитися до масштабного збору для закупівлі критично необхідного обладнання для 3-ї штурмової, 47-ї, 110-ї та 159-ї механізованих бригад. Ми збираємо на дрони, реби та пікапи, без яких виконання бойових завдань сьогодні є неможливе. Це шанс для військових повернутися живими. Наша ціль – 6 мільйонів гривень. Захистимо тих, хто захищає нас. Уночі в деяких регіонах Росії пролунали вибухи. В Ростовській області, зокрема, дрони, ймовірно, завдали ударів по тяговій залізничній станції Лиховська. Неспокійно було в Краснодарському краю, там спалахнула пожежа. Місто Туапсе атакували морські дрони, повідомляють місцеві жителі. Ймовірно, вони поцілили поблизу одного з причалів.
В Україні середнє споживання молока на душу населення становить 196 кілограмів на рік при рекомендованих 380. Попри беззаперечну користь молока, сметани, сирів, далеко не всі люди споживають молочну продукцію. Наші кореспонденти відвідали Білоцерківський ринок і запитали продавчинь, наскільки нині вигідно торгувати домашньою продукцією.
В Україні за останній рік подорожчали ціни на базові молочні продукти на 15-20%. Експерти попередили, що найближчим часом українці зіткнуться з новим підвищенням цін у цьому сегменті. Так, Білоцерківський ринок залишається майданчиком, де можна придбати сметану, бринзу, молоко та інші молочні продукти. За словами однієї з продавчинь, найчастіше містяни обирають ринок саме через свіжість продукції.
Сметана, слівки і творог обезжирений. Якщо свіже, то і те, і те хорошо розкуповується. Ще якщо завісить дуже багато від людей. Як є покупці, то дуже скоро. Порівняно з літом трошки ціни піднялися, але не набагато. Тому що як підняти ще більше, ми не будемо його продавати.
У продавчині Світлани велике різноманіття продуктів, що очі розбігаються, різні види творогу, сметана, класична бринза та з травами, а також є вакуумований сир власного виробництва з різними смаками. Сьогодні я була на центральному ринку та придбала у пані Світлани бринзу і отримала ось такий презентик – це кавовий сир. Це все обійшлось мені в 150 гривень. Цінова політика на домашню молочну продукцію варіюється в залежності від виду товару. Так, молозиво коштує 200 гривень за кілограм, сметана глечикова 100 гривень за півлітра, сметана сепараторна 200 гривень за півлітра, сир жирний 200 гривень, а знежирений 120 гривень. За трьохлітрову банку молока доведеться віддати 120 гривень, або ж літр коров'ячого обійдеться у 40 гривень за літр.
На базарі завжди таке по-домашньому смакує. Під осінь то трішки жирніше. Творог є, сливки смачніші. Завжди дуже все смачно. Так що дуже задоволена продукцією, яку купляю на ринку.
Пані Світлана – вірний покупець, чия любов до справжньої домашньої молочки стала частиною суботнього ритуалу. Для неї ринок – це не лише свіжі продукти, а й атмосфера, довіра та якість. Зрештою, де купувати продукцію – на ринку чи в супермаркеті – вибір кожного окремо, бо вони містять велику кількість білків, кальцію, вітаміну Д і лактози. Єлизавета Киценко, Олександр Бондаренко, Еспресо, Біла Церква.
Такими були новини цієї години. Більше розкажемо в наступних випусках.